Від тобі, друже, вітають, а брате, бо тільки разом нам не долю ставати, разом горкувати, летяти Україну, заморну помістку свою Україну. На карті немає такого, куточку, де втращити виконці сіна та дошку і гори. Ці отечуються душею робитися, весело культура, Ту історія мова єдині Зробимо рядки по 5 чи 6 чоловік. Ми вже зараз тебе купимо. <мази> Слава Україні! Є! Давайте, поки що, не почали йти. Вигукнем тричі, по мене пам'ять загиблих героїв України. Загиблим героям України тричі! Слава слава слава! Чую, тричі! слава слава слава! Тричі! Слава слава! слава! Починаємо! пішли тільки потроху! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Один, два, три, чотири, вишиванку, всі одніли! Один, два, три, чотири! Вишіванку, всі надвіли! Ото два, три, чотири! Вишиванку, всі Козацькому роду! роду! Козацькому роду! роду! Слава Україні! слава! Україна! Що до нас все про вишиванку? Один, два, три, чотири. Вишиванку! Будь українця! Узе! Будь українцем!

Українців проти проросійських активістів. Тут саме наші хлопці бились. Може багато зараз тут є тих хлопців та дівчат, котрі приймали участь в тих змаганнях. Того дня ми, українці, вибороли це місто і наказали всьому світу, що, Украї... що Одеса це Україна. Я хочу вигукнути слава тим патріотам, котрі загибли в цей день Одеситам, загиблим взагалі і пострадавшим. Давайте об'явимо хвилину мовчання. Будьте добрі. Загиблим одеським патріотам тричі. Слава! Слава! Тричі. Слава! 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 Загиблим воїнам військовим тричі. За провіним батальйоном тричі. Загинуємо одеським патріотам 2 травня тричі. Я вас не чую тричі. Через тричі. Що товарись потрошки пострибаємо зараз. Так! На три-чотири. Барабани. Три чотири.